Пане Іване, враховуючи, що дещо вектор нашої уваги від півдня і від Бахмуту перемістився в Авдіївку, ми також знаємо, що не менш напружена ситуація лишається в районі Куп'янська, де фактично росіяни давним-давно залишили своє величезне угрупування, велику кількість техніки, ну і не полишають своїх сподівань, що зможуть там просунутись. Яка на даний момент перспектива їхнього руху в напрямку Куп'янсько-Лиманського напрямку?
Так, дійсно, ситуація на Куп'янсько-Лиманському напрямку залишається досить напруженою. Ворог постійно проводить штурмові дії, особливо зараз актуальна ця тема на Куп'янському напрямку. Тут у нас більше штурмових дій. Загалом за минулу добу сили оборони на даній ділянці відбили 16 штурмових дій. І ворог не полишає спроби зайняти оборону по лівому берегу річки Оскіл. Ворог не полишає спроби вийти на важливий для них стратегічний об'єкт чи стратегічний населений пункт Куп'янськ-Вузловий і кидає на це усі свої сили.
Ще повертаючись трошки до Авдіївки, є попередня така інформація, що все ж таки з Куп'янського напрямку ворожа армія, армія Російської Федерації, перекидає свої сили саме з Куп'янська в район Авдіївки. Чи можна припустити, що це скупчення зараз стає меншим, чи вони його продовжують поповнювати?
Ну, на лінії фронту ми цього не відчуваємо. Ворог постійно підтягує резерви. Щоденно це зранку привозить на лінію фронту і в обід групу людей для проведення штурмових дій. Потім свої втрати вивозить назад і так кожного дня, кожного дня. Резерви поповнюються, кількість штурмових дій на нашій ділянці не зменшується.
Угу. Пане Іване, враховуючи, що є своя специфіка ведення бою, якась сезонність, коли, умовно, пробачте за це слово, але легше чи складніше йти в наступ, ми розуміємо, що осінь і зима, як правило, це не найідеальніший час. Тим не менше, росіяни саме для себе обрали от фактично там жовтень, щоб зробити наш фронт більш рухливим за різними напрямками. Чи тут є якась воєнна логіка, чому вони не робили цього раніше? Чи це треба було накопичити оці самі сили і техніку?
Вони накопичували сили, вони накопичували техніки, вони накопичували боєприпаси, і зараз це відчувається. По нашим позиціям ворог щоденно наносить вогневі удари. За минулу добу це близько 700 артобстрілів по нашим позиціям. Якщо говорити місяць назад, то в той час такої великої кількості обстрілів не відбувалося, тому ми припускаємо, що дійсно ворог здійснював накопичення, і коли накопив достатню кількість особового складу і техніки, тоді він почав штурмові дії. Але зараз вони хочуть це здійснити до Нового року, до настання морозів. Для чого це, я не розумію, це якась їхня політична воля, але усі сили вони кидають зараз саме на Куп'янський напрямок.
Пане Іване, ми завжди намагаємося розмірковувати на тему раціональності і доцільності дій ворожих підрозділів, чому вони йдуть на той чи інший напрямок штурмом, яку мету переслідують, чого досягнуть в разі успіху, не дай Бог. І от якщо дивитися на Авдіївку, то тут всі сходяться у думці про те, що це радше політичне рішення, а не військове. Якщо ж подивитися на Куп'янськ-Вузловий, то тут зазначають експерти часто, що це станція розв'язка железнодорожних шляхів, і вона потрібна Росії для того, аби полегшити свою логістику там в той чи інший регіон. Чи насправді технічно можна буде реалізувати цю задумку?
Я би не казав, чи це можливо це зробити, чи неможливо. У нас було достатньо часу підготуватись в оборонному плані на даному напрямку. У нас є хороші вогневі позиції. Ми зайняли дійсно вигідні рубежі, вигідні висотки на даному напрямку. Зробили мінно-взривні загородження, протитанкові рви. Але чи спинить це ворога, чи ні, наразі невідомо. Можу впевнено сказати, що станом на сьогодні прикордонники, які несуть оборону на даній ділянці, не втратили жодної позиції. Ми тримаємо оборону і маю надію, що так і буде і в подальшому.
Часто пишуть, що Російська Федерація останніми тижнями змінила тактику на Куп'янському напрямку. У чому суть таких змін? Що конкретно помінялось?
Я би не сказав, що вони щось змінили. Тактика м'ясних штурмів у них і продовжується. Зараз ворог здійснює, от саме якщо брати на Куп'янському напрямку, то це штурмові дії загонами «Шторм», «Шторм Z» по 30 військовослужбовців в середньому, іноді на техніці, іноді без техніки, але м'ясні штурми. Ворог не здобуває ніяких там перемог, просто люди йдуть на м'ясо. Просто вони втрачають велику кількість і особового складу, і техніки, і повертаються, поповняють резерви і такими самими штурмами продовжують свій наступ.
Ну і не можу не відзначити, верніше, що днями Лимано-Куп'янський напрямок відвідав генерал-полковник Олександр Сирський. Він зазначив, що наші війська продовжують вести активну оборону. Цитую: наша мета – завдання максимальних втрат противнику, утримання займаних рубежів та позицій, відновлення на окремих напрямках, проведення наступальних дій навіть, відзначив генерал-полковник. Чи всього вистачає на Лимано-Куп'янському напрямку бійцям, чи немає якоїсь потреби в конкретних ресурсах?
Ну, це війна, на війні завжди щось потрібно, боєприпаси потрібно постійно, їх ніколи не буває забагато. А з забезпеченням майном, технікою, в принципі, для нас, у нас все є. Не знаю, що в Збройних силах України. Державна прикордонна служба забезпечує наших військовослужбовців усім необхідним майном, але що стосується озброєння, що стосується кількості боєприпасів, то, звісно, якщо їх буде більше, то ми зможемо більше наносити удару ворогу.
Почули, пане Іване, дякуємо, що знайшли для нас хвилину і роз'яснили по ситуації. Підполковник, помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону ДПСУ, штурмова бригада гвардії наступу «Сталевий кордон» Іван Шевцов був з нами.